Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про одну з найцікавіших екшн-камер в світі, а саме новинка від компанії Insta триста шістдесят X чотири. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Особливість екшн-камер, які знімають в триста шістдесят, власне, заключається в тому, що ви знімаєте все, що відбувається навколо. Сама камера дуже класно вирізає монопод, на якому вона знаходиться, і його взагалі не видно на самому відео. А це означає, що за допомогою такої екшн-камери ви зможете отримати таку картинку і такий ракурс зйомки, який ви фізично не можете відзняти за допомогою звичайної екшн-камери. Як ви бачите на прикладі відео, враження, ніби мене хтось знімає збоку, але ні, це камера закріплена на моноподі. До речі, про моноподи. Компанія пропонує три моноподи різної довжини, і навіть є трьохметровий монопод, який дасть змогу робити дуже цікаві кадри, і в деяких випадках за допомогою нього ви взагалі можете імітувати дрон. А в наших реаліях це дуже важливо, оскільки, власне, в нас зараз заборонено використання дронів цивільним особам. За допомогою такої камери ви точно не пропустите потрібний вам кадр. Нагадую, що камера знімає все, що відбувається навколо. І в свою чергу, коли ви відзняли відео, ви можете його змонтувати по-різному і отримати декілька різних результатів. Стосовно монтажу, відео ви, власне, можете монтувати як на комп'ютері через фірмовий софт, так і на телефоні. Застосунок є як і в Play Market, так і в App Store, з цим ніяких проблем немає. І, власне, я і рекомендую використовувати саме телефон для монтажу, оскільки це зручно, оскільки телефон завжди під рукою. І саме головне, що застосунок на телефоні дуже гарно прокачаний з точки зору монтажу і використання. Ви можете використовувати штучний інтелект, тобто якщо ви лінуєтеся монтувати ваше відео, ви просто вибираєте відзнятий матеріал, нажимаєте, штучний інтелект все це обробляє і на виході дає готовий результат, який ви, до речі, можете підкоригувати, якщо вам щось не сподобалось. Також є різні пресети. І мені особисто подобається монтаж за допомогою гіроскопу самого телефону, якщо можна так сказати. Як це відбувається? Ви берете відео і е, берете в руки телефон і починаєте крутити його вверх, вниз, вліво, вправо. І камера, аналізуючи метадані самого телефону, так само повертає відео в вашому о, відео, яке ви знімали. І таким чином ви можете дуже швидко показати те, що ви хотіли. І це мене, наприклад, дуже сильно здивувало. Тепер поговоримо про характеристики самої камери. В нас тут вісім ка зйомка при тридцяти кадрах, і це дає просто неймовірну картинку в гарному освітленні. Вона в нас деталізована, насичена, і тепер якість картинки не так сильно втрачається, коли ми хочемо приблизити зображення до стандартного вигляду. З стабілізацією тут також проблем немає. Камеру без проблем можна використовувати на велосипеді, на мотоциклі, на машині, квадроциклі і так далі. А вже на монтажі ви вибираєте якість самої стабілізації. Власне ж, якщо ви знімаєте, тобто використовуєте камеру для активної зйомки, тепер ви можете вибрати і роздільну здатність п'ять і сім ка при шістдесяти кадрах і тим самим отримати більш плавнішу картинку. Дуже крута фішка те, що по замовчуванню ви можете з ваших годинників Apple Watch або з продукції Garmin, знову ж таки велокомп'ютери або будь-що інше, перенести метадані на ваше відео і показати, з якою швидкістю ви їдете, показати ваш пульс, кут нахилу дороги, джі пі ес-дані і багато іншого. І це все по замовчуванню, бо дуже багато хто використовує саме ці гаджети. В інших же компаніях для того, щоб отримати такий же самий результат, потрібно купувати окремі спеціальні прилади, а тут цього не потрібно робити. А мотолюбителі, в свою чергу, зацінять той факт, що ви можете підключити камеру до вашої гарнітури і записувати звук на відео відразу з вбудованого мікрофону шолому і, власне, управляти самою камерою за допомогою голосу. Весь список гарнітур, які ви можете підключити до камери, дивіться за посиланням під відео. Оскільки прокачали процесор камери, фактично всі режими зйомки в нас трішки додали або в роздільній здатності, або в частоті кадрів. Так само відбулося і в повільненій зйомці. Тепер ви можете робити зйомку при чотири ка сто кадрів і в декілька разів вповільняти вашу картинку. Якщо ж ви не бажаєте витрачати час на монтаж, то компанія також подбала і про вас. Оскільки тепер ви можете використовувати режим, який називається «Я», при чотири ка шістдесят кадрів. Що це таке? Тобто ви вибираєте цей режим, на селфі-палки виставляєте камеру перед собою і знімаєте. Катаєтесь на лижах, велосипеді, будь-що.
І вже камера сама аналізує, де ви знаходитесь, і ви завжди будете в центрі кадру. І по факту, коли ви закінчуєте зйомку, у вас є вже готове відео без будь-якого монтажу, яке ви відразу можете публікувати в соцмережі. Як ви бачите, камера в порівнянні з попереднім поколінням прибавила в габаритах, тобто вона стала більшою. І, на мою думку, це насправді їй пішло на користь, оскільки розміри не стали занадто великими, тобто це не критичні габарити, але в свою чергу ми отримали більший дисплей. Тепер тут діагональ два і п'ять дюйми, і ним набагато приємніше користуватися, видно всю інформацію. До речі, екран у нас захищений склом Gorilla Glass, що в свою чергу означає, що воно досить гарно витримує дрібні царапини і в якійсь мірі, я думаю, що невеликі падіння. Оскільки в нас збільшений корпус, відповідно, акумулятор в нас також став більший. І, відповідно, аксесуари з минулої камери, які йдуть саме спеціалізовані акумулятори, аквабокси, захисне скло тощо, воно вже сюди не буде підходити. Тобто по автономності ми маємо збільшення. До ста тридцяти п'яти хвилин камера може знімати при роздільній здатності п'ять і сім ка тридцять кадрів. Звісно, якщо ми виставляємо більшу роздільну здатність, то камера пропрацює менше. Це залежить також від температури, але в середньому, тобто дійсно ми можемо пропрацювати майже дві години. Потужніший процесор дав нам швидшу реакцію на дисплеї, тобто камера банально стала швидше працювати, немає ніяких зависань, відчуття, що більша частота кадрів, і коли ви візьмете камеру в руки, то ви цього не відчуєте. Але якщо ви покористуєтеся другим поколінням або третім і потім візьмете ікс чотири, то різниця для вас буде дуже суттєвою. Із особистого користування можу підмітити те, що відзнятий матеріал трішки швидше передається через Wi-Fi на телефон. І це немало важливо, оскільки файли тут не маленькі за габаритами, бо нагадую, що камера знімає з двох об'єктивів одночасно. І, до речі, стосовно карт пам'яті, рекомендую використовувати мінімум двісті п'ятдесят шість гігабайт, але краще більше. Максимальний об'єм карт пам'яті, який вона підтримує, це один терабайт. Якщо я не помиляюсь, це перша екшн-камера, яка підтримує такий об'єм пам'яті. Із нового функціоналу це додали управління жестами. Е, також прокачали управління голосом, тобто камера краще розпізнає голос, коли е, знаходиться в складних умовах, наприклад, десь на вулиці, або якщо ви їдете на мотоциклі чи велосипеді, коли є шум зустрічного вітру. Також змінили комплектацію, тобто на кінець додали захисне скло на камеру. Насправді це must-have аксесуар, який захистить ваші об'єктиви. Дуже часто користувачі розбивали Об'єктиви, оскільки вони в нас випирають, тому те, що вони поклали захист для об'єктивів, це дуже класно. Також в коробці ви знайдете рамку, яка слугує для охолодження камери при статичній зйомці в високій роздільній здатності. І, як завжди, є також чохол, в якому можна перевозити саму камеру, кабель і серветка. В принципі, це все. Всі інші аксесуари ви можете придбати окремо. Е, рекомендую вам зайти на офіційний сайт інста триста шістдесят і подивитися, який взагалі перелік аксесуарів існує для цієї камери. Реально, ви там витратите хвилин десять, щоб просто пролистати весь список. Е, асортимент настільки величезний, е, що просто для прикладу, тобто є кріплення на рюкзак, щоб ви зафіксували камеру і отримали зйомку від третього обличчя, ніби ви персонаж в відеоігрі. Або, наприклад, є спеціалізовані кріплення на палки для лижників. І таких кріплень там дуже багато, за допомогою яких ви зможете отримати унікальні ракурси саме в вашому кейсі користування. Ну і нагадую, що камера має вологозахист, точніше захист від води на глибину до десяти метрів, але від прісної води. Якщо ж ви використовуєте камеру на морі або занурюєтесь на більшу глибину, то використовуєте аквабокс. І також рекомендація, коли ви використовуєте якісь спеціалізовані аксесуари, аквабокси, захист лінз або одягаєте рамку, то в налаштуваннях камери потрібно вибирати певний параметр, бо тоді камера краще зшиває саму картинку і у вас не буде ніяких зайвих артефактів на самому відео. Підсумовуючи все сьогодні сказане, камера дійсно унікальна в своєму роді. Вона чудово підійде для людей, в яких вже є звичайна екшн-камера, оскільки вона доповнить, е, скажімо так, можливості зйомки. І також вона чудово підійде як перша і єдина екшн-камера, оскільки ви можете використовувати її як панорамну камеру, так і використовувати як звичайну екшн-камеру в сингл-моді, оскільки тепер роздільної здатності більш чим достатньо, щоб отримувати пристойний результат. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде більше цікавого і корисного контенту. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!